Вікенд нової української музики.
Всім привіт! Ви дивитесь «Промінь», мене звуть Ксенія Івась, я ведуча вікенду нової музики. Друзі, Юля Юріна – це не просто співачка, волонтерка і українська співачка з російським паспортом. Це ще і рок-діва, адже вона видала рок-альбом «Дім брехливих дзеркал». Дивіться його прем'єру просто зараз. Привіт!
Привіт-привіт, рада бачити.
Навзаєм! У тебе вийшов другий альбом, другий повноформатник. Чому ти його вирішила назвати саме так «Дім брехливих дзеркал»?
Це, знову ж таки, відображення моєї рефлексії, відображення того, як я бачу цей світ, як я іноді бачу людей, як я іноді бачу обставини, в яких ми зараз знову така в депресульку трошки поглинуся. Це рефлексія про те, коли ти дорослішаєш, ти бачиш всесвіт не таким, як ти його уявляєш в дитинстві, в підлітковому віці. Це твої взаємодії з людьми, це твої взаємодії з цим всесвітом. І е, іноді все не таке, як воно е, бачиться тобі в реальності, а насправді буває трошки іншим. І е, це такі маски на обличчях людей, це е, іноді посмішки, які не щирі, це іноді відносини, які можуть бути нещирі. І це все е, так відображається і транслюється в моїй творчості, от як е, ти заходиш в дім брехливих дзеркал, і ти е, ходиш е, крізь ці дзеркала і бачиш е, своє відображення, але воно е, трошки іскажено і не таке, як є насправді. І е, це от така моя думка в цей період. Це складний насправді період в нас зараз відбувається і з повномасштабним вторгненням, і з великою війною. І просто е, така от рефлексія е, про цей час. Да, це як продовження.
Рефлексія – це так називався твій перший дебютний альбом.
Так, так.
А, а «Дім брехливих дзеркал». Я пам'ятаю, що «Рефлексію» ти створювала з Дженді, а з ким ти створювала новий альбом?
Так, так. Цей альбом створений з саунд-продюсером Сергієм Сир Сорока. Ми з ним знайомі ще з часів Юко. Він колись робив нам на конкурс реміксів пісню «Маша», і вона стала переможецею цього конкурсу. І далі ми співпрацювали, наприклад, була день народження медіа «Безодня М'юзік», і там артисти виходили на сцену і співали кавера інших виконавців. І я тоді співала кавер на Юлію Саніну, пісня «Обійми». І я дуже довго писала аранжування на цей кавер, і в мене вийшла тільки половинка І я написала Сиру, кажу, будь ласка, допоможи, бо я не встигаю до концерту доробити до кінця, мені не вистачає скілов. Бо я вмію писати музику, але для того, щоб бути прям суперпрофесійним ем, саунд-продюсером, треба дуже багато часу на це витратити, а я більше співаю, ніж е, пишу в програмі. І він буквально за пару годин мені е, зробив аранжування, я така, о, як круто! І Сир сказав, що м- а ти не хочеш написати взагалі альбом разом? Бо давно в нього була така думка, і я думаю, а чому би ні? А, і я приїжджала до нього додому, в нього облаштована ціла студія, і ми там протягом декількох місяців створювали пісні. Це взагалі супер новий формат для мене створення такої музики. Я завжди хотіла робити якусь музику рокову, поп-рокову, от дві тисячі сьомий рік, емо-часи, коли я слухала Evanescence, Avril Lavigne, Linkin Park, My Chemical Romance і дуже хотіла створити щось таке. І ми поговорили, обсудили свої смакові якісь уявлення, як це має бути, і в нас все зійшлося, і от буквально з першої демки, коли Сир почав надсилати, одразу народжувались пісні. Тексти я створювала самостійно. Це така дуже плідна робота особисто для мене. Я відкривала в мене вкладки на ноутбуці Рими онлайн, перекладачі, там сто самих незвичних українських словосполучень чи слів. І я з цього всього намагалася зібрати свої думки і створити із них лінію пісні, що я відчуваю тут і зараз. І от перша пісня, яка була створена з цього альбому, це якраз «Візьми свої слова назад», а остання пісня, яка була створена, це «Ядерне літо». І це якраз та пісня, яка відкриває е, цей альбом. І от пісня «Ядерне літо», я, е, в мене був період, коли я дивилася дуже багато е, відео про Другу світову, про війну, про е, те, як відбуваються взагалі е, рішення, коли е, країни воюють і що відбувається під час обстрілів. І е, я подивилася про Хіросіма і Нагасакі, як все це відбувалося, і це мене дуже сильно вразило, це дуже налякало, дуже вразило, і іноді ти відчуваєш, коли живеш під час Великої війни в Україні, такий інформаційний тиск, і хочеться якось прорефлексувати його і висвободити. І тому народилася пісня «Ядерне літо», якою я дуже сильно пишаюся. І я дуже благаю Всесвіт, щоб з нами цього не сталося.
Ти також навіть вигадала слово «різнолова».
Так.
От якщо говорити саме про гештальти, то які саме гештальти тобі вдалося закрити з релізом альбому «Дім брехливих дзеркал»? От і до чого нового в тебе тепер відкрилися шляхи?
Ну, я е, хотіла написати поп-рок альбом, і оцей гештальт з цим альбомом е, закривається, або навпаки відкриває якийсь мій новий етап, бо мені дуже подобається ця музика, вона... Е, я люблю слухати цей альбом в машині, я його заслухала до дір ще до виходу на всіх майданчиках музичних, і мені просто от е, класно, що відображення того, що от який в мене настрій, який в мене темп, який, а, які відчуття, от я їх включаю, слухаю, і мені це дуже подобається. Мені подобається, що ми зробили альбом з Сиром, бо ми ще з часів Юко хотіли щось написати разом, ще з гуртом Юко, потім а, а, ну, було багато часу, коли ми не спілкувалися, а потім повернулися і а, почали створювати разом. І це завжди дуже цікаво, бо а, більше голів можуть придумати більше різних незвичних стилей і різних якихось поєднань, які ти самостійно не завжди можеш продумати. Бо кльово, коли артист створює все самостійно, є такі артисти, які пишуть повністю і музику, і аранжування, і мелодію, і тексти, але м- кожен раз моя співпраця з новими саунд-дизайнерами і саунд-продюсерами додає якоїсь інакшості, але мій голос об'єднує а, всю цю музику, тому вона виглядає цілісно. А, тому які ще гештальти? Не знаю. <laughs> Мені здається, ну от основний пророк-альбом є.
Я, до речі, пригадала, в дитинстві, ну, коли я була в підлітковому віці, в мене на стіні висів плакат Мерліна Менсона.
О.
Що в тебе висіло на стіні і взагалі хто був твоїм артистичним кумиром?
А, я... Ем, <laughs> Мерлін Менсон мене так вітає е, окрі, коло, коло мене. Ем, мені дуже подобалася музика Мерліна Менсона, але він дуже неоднозначна персона, і дуже багато новин вскрилося про нього з приводу відносин з жінками, як він їх запирав у підвалах, і це така вже cancel culture. А з тих, хто не cancel culture, в мене висіла Evanescence. Я дуже обожнювала Емілі, альбом Open the Door. А, я любила а, Авріл Лавін, але Авріл Лавін я любила менше, ніж Evanescence. І мені зараз здається, що я от виходжу на цей шлях Емілі, і в мене дуже чітка асоціація з нею і з собою. А, висів плакат My Chemical Romance. Джерард Уей був підписаний маркером маленько <laughs> «Мій муж». <laughs> Я коли була маленька, я думала, що я от просто це був мій ідеал в мої тринадцять років, і Джерард Вей це просто було щось. Um, я слухала thirty Seconds to Mars, але uh, Джаред Лето був менш мені uh, подобав, подобався менше, ніж Джерард Вей. А потім, ну, Linkin Park, звичайно, Sum сорок один і а, всякі ска-гурти. Ну, тобто я була такою емо-альтернативщицею.
А є хтось такий, на кого ти рівнялася, а потім поміняла свою думку і зараз просто зняла б той постер і забула б?
Ну, насправді, от я як була фанаткою Evanescence, я і зараз дуже взалюбки слухаю цю музику, і дуже мені подобається, і як вона зростає, бо дуже багато рок-артистів, наприклад, Авріл Лавін, мені не подобається, як вона зростає, бо вона якби запечаталася в тому образі підлітка, але вона давним-давно вже не підліток, і вона наче законсервувалася в цьому образі і не зростає. А от Емі Ліс, Evanescence, вона е, робить концерти з симфонічним оркестром, вона якось, е, як вона зростає, так і її творчість і музика зростає, і в тебе немає того дисонансу, коли ти дивишся на артиста і думаєш, о, ні, <laughs> ти так і залишився в дві тисячі сьомому році. От. А тому мені здається, що всі, кого я слухала, коли я була в дитинстві, вони так і залишилися таким і теплим спогадом, і ретроспективою на якесь е, юнацьке життя, і музика в них е, до сих пір непогана.
І якщо говорити вже про гештальти, то не можна не пригадати той самий факт, що ти вже декілька років перебуваєш в статусі набуття громадянства, <laughs> українського громадянства. Розкажи, як просувається справа і на якому ти етапі зараз?
Ем, коли я минулий раз приходила на радіо <laughs> до вас, ми обсуждали, а, коли був скандальчик, коли я поплакала, і дуже багато розійшлася новина про те, що я не можу отримати громадянство. Мені написало дуже багато людей, дуже багато порад, і ми зібрали, ну, доповнили документи, зібрали всі мої ем, участі в благодійних концертах, збірах і зі всіх волонтерських фондів я їх трошки потрусила, попросила, щоб мені е, паперове підтвердження з мокрою печаткою видали. Е, Ми доповнили е, ці документи, віддали, дописали ще декілька е, прохань, ще декілька листів і знову чекаємо. <laughs>
В релізі про альбом ти сказала, що одне з головних питань, яке ти собі ставила, це було питання, що я залишу після себе, коли помру. Ти вже відповіла собі на це питання?
Це моя музика. Е, ну, це екзистенційні питання, які кожен день вспливають в моїй голові. І е, мені дійсно, е, ну, знову ж таки, я не можу е, прибрати той факт, що ми живемо кожен день під обстрілами і що нагнітається трошки обстановка, і всім дуже страшно. І м- в мене постійно бувають такі питання, що а що, якщо вдруг мене не стане завтра, сьогодні, зараз? І е, що після мене залишиться? Що буде жити вічно після мене? І це е, нематеріальна спадщина, така моя музична, моя музика, мої слова, мої тексти, мій голос, мої пісні, мої концерти, які записані. От це те, що, ну, якщо там YouTube, радіо і стрімінгові платформи не пропадуть <laughs> зі світу, то моя музика там залишиться на певний період ще після того, як я вже мене не буде.
А що ти будеш робити, коли виживеш?
Насолоджуватись життям.
А зараз?
Зараз, ну, дуже складно, бо дуже багато питань, які треба постійно вирішувати, і це постійний стрес. І от музика і концерти – це те, що дійсно відволікає від цієї реальності, те, що допомагає трошки а, не думати про те, що відбувається навколо, бо це дійсно тисне, а от е, такі моменти, коли ти зустрічаєшся е, зі слухачами на сцені, коли я приходжу от до вас на радіо, коли я записую пісні, я думаю тільки про тексти і про музику, і про мелодію. І це мені дозволяє дихати вільно і насолоджуватись цим життям, бо музика – це і є і моя робота, і моє життя, і мій досуг. От таке, таке життя артиста.
До речі, які в тебе амбіції як артиста?
Е, я би дуже хотіла, е, ну, нещодавно сходила на концерт Артема Півоварова, подивилася на масштаби, подивилася на цю сцену, подивилася на це шоу і теж дуже захотіла. І мені б дуже хотілося б е, зробити щось таке масштабне, велике, що об'єднує дуже багато людей і однодумців одночасно, і зробити, звичайно, для них надзвичайне шоу. Мені дуже сподобався номер е, на відборі Євробачення Альона Альона і Джері Хейл, те, що Таня Муїньо поставила це дуже проникливо, дуже багатошарово і е, змістовно по сенсам. І мені б хотілося б ось таку творчість теж показувати людям, щоб надихати, щоб було про що подумати, щоб було а, що уявити і про що мріяти. І от я мрію, наприклад, зробити а, в подальшому палац спорту, зібрати багато людей, зібрати багато різну, різноманітну програму із фольклорною частиною, із роковою частиною. А поки все це вас буде очікувати в маленькому масштабі. В вісімнадцятого травня в клубі «Більєтаж» в Києві. Там я буду святкувати своє тридцятиріччя.
Я вас всіх запрошую, і там буде презентована програма нового альбому «Дім брехливих дзеркал». Трошки гвари, трошки рефлексії, і е, будемо зі всіма співати і відмічати. Це вже така добра традиція, я рік п'ятий чи шостий е, кожен раз на свій день народження роблю сольний концерт, і це, мені здається, найкраще, що можна зробити на свій день народження, це зустрітися зі слухачами, зі всіма друзями, бо іноді на день народження можуть не прийти, а на концерт приходять.
Я тобі дуже дякую за запрошення. Ну, слухай, класні амбіції як у артиста, це чудово, просто очікуємо від тебе палаців спорту. А, а які в тебе мрії, бажання як у людини?
Як у людини? А, мені би хотілося а, сім'ю а, з дитиною, <laughs> з моїми котами, щоб, ну, звичайно, звичайна мрія просто про спокійне життя, щоб не було війни, щоб можна було виїжджати з країни, подорожувати світом, щоб можна було не переживати за те, що на тебе щось прилетить, щоб ти міг вільно а, і далі розповідати свої думки, розповідати свої ідеї, співати свої пісні. Ну, все, все як у людей. Хочеться просто спокійного, мирного життя. І це є моя мрія на даний момент.
Ну, і з приводу співати пісні, давай заспіваємо.
Давай.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики номер Юля Юріна і Ксенія Івась «Школа виживання». <laughs> Це школа виживання від співачки Юлії Юріної.
Вау, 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 вау.
Розкажи нам, Юлю, як бути такою живою.
М-м-м, обійми з котами, гаряча я кава і цомки.
Цьомки-бомки!
Послухать альбоми, три посмішки зранку, зробити дві зйомки.
Ву!
<laughs> Є!
Дякую тобі за цей прекрасний подарунок. Було чудово.
Дякую за запрошення, дякую за музичне привітання. Я завжди рада приходити до вас в ефір. І Ксенія Івась завжди придумує щось дуже цікаве і експромтом під укулелі, і це дуже цінно.
І я тобі теж дуже дякую, що ти допомогла це все реалізувати і втілити в життя. Юля Юріна у нас в гостях у вікенді нової музики.
Всім привіт! Мене звати Юлія Юріна. Я запрошую вас подивитися цей етер від Радіо Промінь на ютуб-каналі, а також переглядати інші відео і інші інтерв'ю. Ставте лайки, діліться з друзями і бувайте здорові!